Добрий день.
Добрий день.
Мої штори готові?
Так, звичайно, так як домовлялися. Дивіться, як вам подобається?
Дуже гарно. Як нам по ціні?
Так як говорили, тисячу гривень на три віконечка разом з карнізами.
Ну, ви молодці. А як вам? Чи сподобалося? Напишіть в коментарях. Чи сподобалися вам штори, які будуть тільки у Андрія? Місто Косів, магазин Еліт Текстиль. Отже, що ви можете запропонувати клієнту?
Ми можемо запропонувати нашим клієнтам все, що стосується їхнього вікна.
То в чому ваша унікальність магазину?
Наша унікальність полягає в тому, що ми займаємося як дизайном, так монтажем, навісом. І також до нас дуже часто звертаються власники готелів, ресторанів, котеджів, приватних садиб за повним спектром послуг.
Так, що там у нас по акціях?
Так, звичайно, є акції на дуже велику кількість товару до мінус п'ятдесят відсотків.
Ну, то дуже гарно, то є сила. Так що рекомендую магазин Еліт Текстиль, місто Косів. Приходьте, раді кожному клієнту.